Правила безпеки в побуті. Перше. Не можна підійматися на підвіконня і грати на ньому, це небезпечно. Можеш впасти вниз з вікна на вулицю або поранитися розбитим склом. Друге. Не нахиляйтеся через балконну огорожу, через це можна впасти. Третє. Не грайте з дверима, можна прищемити пальці. Четверте. Якщо ти один вдома, не відкривай двері незнайомим людям. Подивися в дверне вічко і переконайся, що там знайомі тобі люди або родичі. П'яте. Не можна високо залазити, можеш впасти. Шосте. Працюючи з голкою, не бери її в рот. Сьоме. Працюй з ножицями обережно, тримаючи їх кінці вниз, щоб не поранитися і не поранити іншу дитину. Восьме. Не бери дрібні предмети в рот, їх можна навмисно проковтнути. Не засовуй в ніс нічого дрібного, предмет може застрягнути в носі. Дев'яте. Не чіпай ліки і таблетки в будинку, якщо вони навіть схожі на вітаміни. Десяте. Виходячи на прогулянку без супроводу дорослих, не відходь далеко від дому. Не йди без дозволу батьків зі знайомими і дітьми. Ні в якому разі не йди з незнайомими людьми. Одинадцяте. Не можна сідати в проїжджаючу машину, навіть якщо тебе запрошують. Пропонують купити солодощі, іграшку, відвести до мами або рідних. Не приймай нічого від сторонніх людей. Дванадцяте. Не піднімай і не принось в будинок незнайомі згортки, сумки. Це може виявитися небезпечним для твого життя предметом. Тринадцяте. Не дражни собак, вони можуть вкусити. Чотирнадцяте. Не кидай пісок в пісочниці, можеш потрапити в очі собі і товаришам. П'ятнадцяте. Не залазь високо на дерево, гілка може зламатися і ти впадеш вниз. Не лізь в чагарник, бережи очі і тіло від гілок. Шістнадцяте. Під час ігор на драбинках тримайся за поперечини правильно. Чотири пальці попереду, один ззаду. Сімнадцяте. Грай з товаришами дружно, не бийся, забої дуже небезпечні. Вісімнадцяте. Не їж нічого незнайомого на вулиці. Трава, гриби, ягоди – вони можуть бути отруйними, отруїшся. Дев'ятнадцяте. Не піднімай їстівне на вулиці, воно може виявитися зіпсованим. Відбудеться отруєння, небезпечне для твого життя. Дотримуйтесь правил безпеки.